Вітаємо медалістів, випускників 2024 року міста Ізмаїл з першими нагородами Батьківщини. Вшануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність. Альфрова Злата Олег життя із мистецтвом створювати анімації. Шишман Дмитро ще в 2023 році. У майбутньому мріє стати економістом. У майбутньому мріє пов'язати життя з міжнародними відносинами. Чи брокером, бути спеціалістом в галузі. У майбутньому мріє стати економістом, викладачем. Мріє стати дизайнеркою, щоб люди жили в світі, повному естетики, краси та з початковою школою. Майбутній судноводій.
Тільки наша спільна перемога дозволить здійснитися вашим мріям і планам. А ми обов'язково знаємо, перемога буде, тому що ми сильні, тому що ми разом. Слава Україні!
Сьогоднішнє свято – це результат багаторічної праці, наполегливості та зусиль. Ми пройшли через безліч випробувань, не раз стикалися з труднощами, але завжди знаходили сили рухатися вперед. Я вірю, що кожен з нас досягне будь-яких успіхів в будь-якій галузі сучасного суспільства і стане активним будівником майбутнього нашої країни і нашого рідного міста Ізмаїл.
Вітаємо! Вітаємо!